Закарпатський обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології підбив підсумки роботи за рік. За словами медиків, кількість операцій зростає. Якщо торік їх було тисяча вісімсот, то показник двадцять третього року – дві тисячі сто. Загалом же за п'ять років кількість втручань збільшилася вдвічі.
В цьому році е, ми провели першу в Ужгороді, це не вперше в Закарпатській області, але перше в Ужгороді трансплантацію органів. Це була трансплантація здійснена від е, посмертного донора, трансплантація серця була здійснена тут в нашому закладі спільно з лікарями першого медичного об'єднання Львова. І також були забрані органи ними для подальшої трансплантації в їхній лікарні.
Найскладніші втручання – це хірургія основи черепа, коли втручання виконують через ніс нейрохірурги спільно з отоларингологами, хірургія епілепсії, операції на судинах мозку.
Ми визнані надкластерним закладом, тобто це є заклад найвищого рівня. Про що це говорить? Це в Закарпатській області таких закладів всього сім. І це є ті заклади, де пацієнт може отримати найбільш, найбільш високоспеціалізовану допомогу, тобто допомогу медичну найвищої складності, яка надається пацієнтам всієї області. В нашому випадку це не тільки всієї області, ми надаємо і пацієнтам сусідніх областей. А крім цього, сама ця кластеризація передбачає те, що ті заклади, які визнані надкластерними, вони будуть фінансуватися, верніше не фінансуватися, а будуть, буде туди постачатися централізовано високовартісне, дороговартісне обладнання. Ми вже в цьому році отримали новий операційний мікроскоп.
Проліковано за рік триста шістдесят випадків інсульту, з них двісті шістдесят ішемічних. Кожному четвертому такому пацієнту робили тромболіз чи тромбектомію.
Це дуже важливий крок, і ми можемо покращити, зменшити інвалідизацію, зменшити смертність, тобто ці дані всі є відкриті. Ми вже провели до десятку таких втручань і готові двадцять чотири на сім надавати допомогу. У нас є повноцінна неврологія, тобто ми є, скажімо, джерелом рухових розладів, тобто обласний кабінет рухових розладів, це обласний кабінет хвороби Паркінсона, як його знають. Він функціонує у нас, працює з дві тисячі дев'ятого року, і ми щороку збільшуємо кількість пацієнтів, які до нас звертаються, надаємо допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну цій категорії пацієнтів.
Центр забезпечує пацієнтів стаціонарною та амбулаторною реабілітацією для цивільних та військових. Зокрема, це реабілітація після інсультів, хірургічних втручань, а також реабілітація пацієнтам із грижами хребта та після воєнних травм.
Пацієнти у нас як проходили, так і проходять стаціонарне лікування, стаціонарну реабілітацію, це після перенесених інсультів. Також це є захисники і захисниці, які поступають до нас по етапу евакуації. Також у нас є амбулаторна реабілітація, яка надається в, у нас так само по направленню. Ми закрили питання кабінету асистивних технологій, тобто, в принципі, все, що вимагає Національна служба здоров'я України по кабінету асистивних технологій, в принципі, у нас це питання закрито. Також разом з благодійним фондом «Проліска» планується відкриття наступному році, планується відкриття хабу по асистивним технологіям тут, на території Ужгорода, знову-таки під егідою Центру нейрохірургії.
Лікарі центру застосовують у роботі закордонні практики і досвід іноземних колег. Медики виступають як запрошені спікери на міжнародних конференціях, підвищують кваліфікацію у провідних клініках Європи, С Ш А та Канади.
Команда пройшла навчання по реабілітації опорно-рухового апарату, по реабілітації спінальної травми, реабілітація в, в інтенсивній терапії. Також ми пройшли, також всією командою ми пройшли зовсім недавно по правилам спілкування з пацієнтами.
До нових викликів готові. Плани на двадцять четвертий рік вже сформовані, тож нейрохірурги і надалі вдосконалюватимуться заради своїх пацієнтів та їх здоров'я.